От мене до Корюковки час десять. Що должен їхати двадцять п'ять минут, час десять.
Андрій – водій рейсового автобуса Чернігів-Корюківка. Розтоплює кригу на щітках склоочисника та розповідає про стан дороги на цій ділянці за останні два дні. Каже, такий лід і на асфальті.
Дорога мрак, ніхто нічого не робить, нікому нічого не треба. А вчора так це взагалі всякі їздили, ну так, щоб другою передачею їхати.
Те ж саме каже й жителька Корюківки Ірина Бездушна.
Вчора їхали сюди до Чернігова з Корюківки, дуже була тривожна і страшна. Звичайно, приїжджаємо до Чернігова від Корюківки півтори години. Вчора було більше, ніж дві з половиною.
Євген працює водієм на маршруті Семенівка-Чернігів. Каже, вранці дев'ятого січня через стан доріг приїхав до Чернігова на півгодини пізніше.
Я рано їхав, почищено не було нігде. Полдороги отакое, полдороги лед. І все. Ну, а що буде зараз, будемо посмотрим. По идее, вроде там Семеновка должна уже быть почищена.
Водій автобуса «Короп Чернігів» розповідає, через негоду пасажирів стало менше.
Люди зависять від погоди. Чим хуже погода, тим <laughs> менше людей. В принципі, дороги ще нормальні були. Потрушені. Ну, і чистять же ж. Поки слава Богу.
Геннадій Скопич учора приїхав до Чернігова. Сьогодні йому треба повертатися до Губичів Любецької громади. Проте доїхати до села без попуток не зможе, каже чоловік.
Юбілей жінки, шістдесят років було. Живу в селі, вона в Чернігові. Треба їхати назад мені на роботу потім. Вот дванадцять сорок, дві автобуси йде на Любеч, не до Губич, за Славутичем. Ну, в кассе сказали, он идет только до Славутича.
Микола Ломоносов працює на цьому маршруті. Каже, їхати тільки до Славутича вирішив через нерозчищену ділянку дороги.
Чернігів через Славутич на Любеч. Тобто я доїхав тільки до Губича сьогодні, далі я не зміг. Дерева на дорозі, дорога не чищена. Це зранку було так? Да, зранку. Я думаю, зараз нічого не помінялося.
Начальниця автостанції «Чернігів-один» Люся Горлач розповідає, станом на дванадцяту дня, попри погодні умови, ситуація з перевезенням була стабільною.
Автобуси поки що всі напрямки проїзні. На сьогоднішній день у нас за погодних умов не виїхав тільки один міжнародний рейс і два внутріобласних. Все остальне в нас на даний час рухається за розкладом, можливі затримки на три-п'ять хвилин, а так усе проїзне.
Як розповіла Суспільному фахівчиня зі зв'язків із громадськістю Служби відновлення та розвитку інфраструктури в області Аліна Коломієць, їхні працівники розчищають та посипають дороги в області, перш за все на основних маршрутах з найбільшим трафіком. Це дороги міжнародного, національного та регіонального значення, потім територіальні.
Дорожнє господарство перебуває у режимі посиленого чергування.
Проводиться обробка покриття протиожеледними матеріалами. Е, Упродовж дня ми фіксуємо ускладнення руху і відповідно організовуємо маршрути е, руху спецтехніки. Станом на вечір учора, восьмого січня, для забезпечення проїзду на дорогах державного значення працювало сімдесят одиниць спецтехніки та вісімдесят один робітник. Станом на шосту ранку сьогодні, дев'ятого січня, працювало тридцять чотири одиниці спецтехніки та тридцять вісім людей.
Дороги та тротуари у Чернігові розчищають комунальники. Водії про стан доріг кажуть так.
Та дороги в нас взагалі ніякі. Не чистять взагалі. Щось сьогодні ось бачив, тут по Шевченка трошки притрусили, є все машина. А так у дворах. Та всю неділю воно так. Замітає. За городом там взагалі страшне, що робиться.
Їздили нормально, потроху чистять.
Ага, а за містом як? Не були?
Не був за місцем.
Ага. А вчора яка ситуація була на дорогах ввечері?
Вчора, ну, Дороги чистять і трусять. Нормально, можна їздити.
Заступник Чернігівського міського голови Віктор Геращенко пояснює, комунальники не можуть швидко прибрати все місто, бо бракує працівників.
Техніка є, людей не вистачає. Сольова суміш, піщано-сольова суміш у нас є, сіль також є. От, зараз ми увагу приділимо на тротуари більш-менш так, щоб краще було. Двірників не вистачає, тридцять відсотків. Саме розумієте, що дуже багато людей в лавах З С У, тобто є проблеми, будемо вирішувати.
На непрохідність тротуарів нарікають і у Прилуках.
Стан тротуарів як?
Никудишні, і впала сьогодні.
Посипали піском, ну воно все одно такі бугри, слизько. Я лічно сьогодні ранком йшов, потихеньку йшов, посковзнувся і рукою, і спиною.
Водії про стан доріг кажуть так.
Днів три не їжджу взагалі.
Ну а як вам сьогодні?
Ну, ще сьогодні можна сказати, що ще більш-менш нормально. Зранку вже хтось дав команду, що все-таки, можна сказати, доволі серйозно. Слизько було, так водою поливали із солью. Це я бачу.
Погода яка, бачите, блін. Относительно непогана дорога. Можна їздити.
За прогнозами синоптиків обласного центру з гідрометеорології, сніг ще йтиме десятого січня. одинадцятого-чотирнадцятого січня істотних опадів уже не буде. Ожеледицю прогнозують до дванадцятого січня. Марина Кирієнко, Катерина Сірук, Надія Мартишко, Олександр Сідько, Олексій Жарнов, Дмитро Потіпака, Суспільне новини Чернігів.